Доброго дня! Я Мар'яна Кметь у програмі «Улюблена страва». І сьогодні у нас в гостях Галина Гевко. Вітаю вас, Галино!
Добрий день, Мар'яно. Дуже приємно бути тут і дуже приємно поділитися своєю улюбленою стравою.
Добрий день!
Мене звати Галина Гевко, я золочів'янка, дуже приємно перебувати тут в Вільшаниці, в DI DO. Е, я е, сама за освітою філолог, е, вчитель української мови, але останнім часом я працюю в Італії, е, хоча не повністю я відірвана від своєї України, а я періодично два, що два, що три місяці, вже протягом двадцяти двох років подорожую між Україною і Італією. Так літаю, як та пташка. І я створила в Італії свою е, культурну асоціацію, голова культурної асоціації «Диво Писанка». Ми так само там займаємося культурною роботою з українцями і з іноземцями, і італійцями, яким розповідаємо про нашу українську культуру.
Зараз я вас ознайомлю трішки із сюжетом нашої програми. Сьогодні пані Галина готує свою улюблену страву, і одну страву вона зможе обрати від даного ресторану, де ми зараз знаходимось, у селі Вільшаниця «DI DO». Галино, що ви сьогодні готуєте?
Сьогодні, Мар'яно, я приготую дуже цікаву, дуже милу і таку симпатичну, крім того, що вона смачна страву, яка називається «Пташки». Я з ними познайомилася з тою стравою в дві тисячі дванадцятому році в Києві, коли я презентувала Христинині писанки в музеї Івана Гончара. Ми відкривали персональну виставку писанок Христини Гевко. І мені було дуже приємно, що коли ми готували це свято, підійшла жінка і каже, давайте я на відкриття вам напечу пташок. Мені так вони це здивувало. Як пташок? Так, в нас весною випікають пташки, бо пташки на крилах приносять весну, і в нас є такий старий український звичай в березні місяці пекти пташки. І воно мені настільки сподобалося, що я з того часу вже от по більше десяти років в березні, в квітні печу пташок. Роздаю їм дітям, діти і бавляться, і літають з ними, і потім ласують.
Мені дуже цікаво, ви застосовуєте для цього якусь відповідну формочку?
Ні, я не, не, не застосовую формочку. Я їх розкатую в такий дуже довгий валик і потім зав'язую гуц, у нас так можна сказати, правда? Гуц, а потім з однієї частини я виробляю голівку, а з іншої задньої іншої частини хвостика. Тоді е, моделюю е, в очка, розрізаю там хвостик, вона підростає, бо це дріжджове тісто, вона підростає, набирає такого гарної форми, та пташка робиться така пишна-пишна, і печеться вона в духовці, бо це дріжджове тісто, вона тому і така пишна стається, і воно печеться в духовці. Дуже смачно, дуже весело, дуже по-весняному і так приємно.
Галино, які інгредієнти ви для цього застосовуєте?
Щоб випекти пташки, потрібно в першу чергу дріжджі, борошно, йогурт, е, олію якусь рослинну, е, цукор, дрібку солі, яйце для того, щоб зверху його помастити. І для тіста якісь, скажімо, аромати. Може бути ванілька, може бути лимон, або в нашому випадку бергамот. І щоб зробити очка нашим пташкам, можна використати насіння гарбуза, можна і шоколаду, е, родзинки, або навіть от і е, великодні, скажімо, такі різнокольорові кулючки, присипочки на Пасху.
Галина, я бачу, у вас досить такий цікавий фартушок. Розкажіть мені історію цього фартушка.
О, це взагалі чудо. Е, Є така Оксана Білус, вона в Києві, і вона займається вибійкою. Це так само наша українська культура. Бачите, це не вишивка, це вибійка. І я сьогодні спеціально взяла отаку запаску з горобчиками, бо ми сьогодні робимо пташок, жайворонків, пташок, як хочете називайте. Так, ну як же ж без запаски? Що ми починаємо? Так? Що ми починаємо? Ми беремо дріжджі. Дивіться, оце є сто грам, так? Ми беремо, ріжемо наполовину, і нам вистачає сюди тридцять грам дріжджів. Я все працюю руками, людоньки добрі. Бачите, ми їх розкришуємо і сюди додаємо трішки-трішки цукру. Цукор що зробить? Він нам розчинить дріжджі, ви побачите, вони потім нам так гарно-гарно. Ось. Потім сюди ми вливаємо чуть-чуть підігрітий йогурт, трішки, трішки підігрітий йогурт з оливковою олією і з борошном будемо замішувати тісто. Додамо так само вже в кінці трошечки солі.
Угу.
Ось.
Добре. Дам підігрівати йогурт.
Ідемо. Я беру ванільку, трошечки ванільки. Ось. Або у нас трошки вони були ароматні. Так. Тепер е, дрібочку солі.
Так, там вже було трошечки, я завжди люблю так притримуватися рецепту, але потім ще робити на своє око.
Таке посолодчите.
Так, є, маємо цукор. Тепер я вливаю розігрітий йогурт з оливковою олією. Йогурт безлактозний. Ось, і розчиняю добре ложкою дріжджі в нашому, в нашому йогурті.
Угу.
Ось. Аромат ванілі вже розходиться по всій кухні. Так, добре. Так, ви вже це можете відставити. Це не потрібне. Додаємо борошна. Я його буду давати по кусочку. Пам'ятаєте, тут є триста, триста, шістсот грам йогурту, тут є сто грам олії і десь буде вісімсот дев'ятсот до кілограма борошна. Я знову буду додавати і пробувати, яке ж воно те тісто буде, щоб воно мені такої консистенції, як я хочу, сталося. Добре, значить, додаю по кусочку і замішуємо тісто. Ось. Так.
Галино, у мене є тут дуже чудовий ваш витвір.
Є.
Це ваші писанки.
Є. Не всі мої, але є. Так.
Розкажіть мені історію про них.
Розказати. Дуже люблю писанкувати. Ось, Анна Славінська. Дуже люблю писанкувати. Колись дуже-дуже давно така пані Мецько приїхала за кордону, десь в дев'яносто першому, другому чи дев'яносто третьому році. І вона нас навчила оцього древнього мистецтва, яке в нас чомусь, божечко, чому чомусь, яке в нас е, за Радянського Союзу не популяризувалось, не підтримувалось і якось навіть і вимерло. І вона мені привила оце такий, такий інтерес до писанки. Я писанкувала і в школі-інтернаті, і в четвертій школі, і в Золочівському ліцеї, а тепер за кордоном. А отут у мене, ви бачите, ще спеціально, значить, пташечка.
Я бачу, навіть з пташечками є.
Сьогодні пташечкова тема, тому Ані Славінської писанка з пташечкою, бачите, і отут писанка Ані Славінської з пташечкою, а отут нашої Наталії Янішевської писанка з пташечкою. Ну, пташки, пташки літають. Це добре.
Я бачу, тут навіть дуже гарна є одна писанка з бісеру. Я теж колись робила писанки з бісеру, і це так красиво, дуже гарно.
Так. Ух ти! Дуже гарно. Це так само кропітка робота. Та писанку зі всього роблять. І бісер, і в'яжуть, і вишивають, і навіть з насіння роблять. Дуже вона красива, красива. Це Ірина Білик.
Така кольорова, так, дуже гарна.
Ірина Білик, уявіть собі, <laughs> не та, що співає, а та, що писанки робить. І ще одна Ірина Білик.
Як цієї писанки, як вони взагалі у вас називаються? Кожна має якусь окрему назву.
А нема мови, кожна писанка має свій символ, має свою, має свою символіку. От, наприклад, ви тримаєте в руках Восьмираменну зірочку з такими драбинками, бачите? Восьмираменна зірочка – це символ сонця. А драбинка – це та драбинка, що ми собі думали, яка нас від землі до неба, до Бозі нас проводить. Отакий був зв'язок з земного світу з небесним світом. Ми ж обожнювали наше сонечко, бо писанка, по суті, ще й дохристиянський знак. Вона показує, я показую світу цілому, що е, наша культура древня е, і дохристиянські наші традиції ще досі живуть, бо церква їх гарно прийняла в свої обійми, модифікувала, змінила, але вони живуть далі. А ось писанка Христі Гевко, моєї доньки, сорок клинців. Бачите, яка красива? Красива, такі клинці. Е, е, вона дуже-дуже гарна, дуже добра. Це побажання добра, добробуту.
Я бачу, кожна писанка – це дуже велика творчість. Скажіть, це була ваша мрія малювати писанки, чи як вас надихнуло?
Надихнуло мене, кажу, те відкриття е, тої пані Мицько, яка приїхала у Золочів давно. Е, мені дуже це сподобалося творити руками. І я захопилася, закохалася в писанку і тепер навчаю і старого, і малого. Пишіть, малюйте, це така своєрідна писанкотерапія.
Ви малюєте лише писанки, чи ви взагалі творча людина і малюєте картини, багато чого вишиваєте, можливо?
Вишиваю. Ні, картини не малюю, картини малює мій Гевко Олег. А я вишиваю дуже багато. Е, на, на мені сорочка, яку не я вишила, але я вишиваю дуже багато. І плаття, і вишиванки, і великі, і маленькі, і, і фартушки. Е, мені це подобається. Е, орнаменти інколи сама придумую, інколи списую з дуже старих-старих е, альбомів вишиванок. Додаю шкірку бергамоту. Ви чуєте, який аромат має бергамот? А, пахне, розноситься. Ну що, Мар'яно, в нас наше тісто, здається, вже добре вимішане. Його треба вимішувати десять-п'ятнадцять хвилин. Ви самі почуєте, тісто вже гарно відходить від пальчиків. Ось подивіться, якої воно гарної консистенції. Ми формуємо таку собі гадулючку. О, дивіться, яке воно гарне. Ось таке воно м'якеньке. Ось. І тепер ми його залишаємо, хай воно під, відпочине, підросте на хвилин двадцять, півгодинки, двадцять хвилин. Накриємо. Воно хай воно так собі відпочине. Ось.
Нагадую, що ми знаходимось у кафе-маркет «DI DO», що знаходиться у селі Вільшаниця. Галино, що ви хочете замовити із даного меню? Тут є дуже багато комплексних обідів. Що вам подобається?
М-м, гарний сюрприз, гарний подарунок великодній. Мені б захотілося шашлика попробувати.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Дякую, Володимире, дякую.
Вау!
Виглядає смачно. Аромат. А зараз попробуємо. Давай. О.
Ну що, смачного, Галино?
Смачного, Мар'яно. Попробуємо цього шашличка з DI DO. Мм. Соковитий, смачний, пікантний.
Гострий? А, можливо, це соус. Ммм.
Смакота! Якщо шашлик, то в DI DO.
То дідо. Зараз наше тісто вже підійшло.
Так, наше тісто вже підійшло. Подивіться, яке воно гарне, як воно на, на, на виросло гарно. Тепер ми з нього будемо виробляти пташок.
А чим ви найбільше пишаєтесь в своєму житті?
Ох, і запитання цікаве. Чим я найбільше пишаюсь? Та ясно, як і кожна жінка, я найбільше пишаюся своєю сім'єю. Чоловік, донька. То так, як знаєте, мама, тато і донька, то те триєдине, таке трикутник такий, який основа мого життя. Дуже люблю свою сім'ю, дуже люблю свою родину, дуже люблю свій Золочів, дуже люблю свою Україну. Ну, ми є дуже красива нація. І я горжусь тим, що я частина цієї нації.
Так, я згідна з вами. Я теж.
А вже весна прибуває, а вже весна прибуває, Ісус з гроба воскресає. Най воскресне, най прибуде, най воскресне, най прибуде поміж українські люди. Нарід його привітає, Нарід його привітає, ще не вмерла заспіває. Най почують з могил тії, най почують з могил тії, стрільці наші січовії. Я вам розкажу, коли я була маленька, я приїжджала до баби діда у село Ясенівці. Знаєте, де я жила? На дереві, на сливці. Я дуже любила вилазити на сливку і оглядати пташок. На сливці ясно, що є інше бачення, інший світ. Я дуже любила пташок. І колись, як я була в Італії, так засумувала за своєю Україною, за своїм Золочем, за своєю сім'єю, то я співала отаку пісеньку. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я б полетіла на Україну, о, свого милого шукати. Я полетіла на Україну, свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Юху! Наліпили ми наших пташок. Тепер розбиваємо яйце, зб'ємо його виделочкою. Так, і змастимо наші пташенята. Ось такі вони у нас гарні. От вони зараз підуть пектися. Печемо ми пташки у духовці. Приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Подивіться, вони такі маленькі, гарні, багато їм не треба.
Скільки градусів?
Градусів сто вісімдесят, залежно від духовки, ми подивимося, ми вже будемо бачити. Я думаю, що кожна господиня, яка схоче спекти такі пташки, вона свою духовку знає.
Духовка має бути розігріта.
Розігріта, так, Мар'яно, добре, допомагаєте мені, мені приємно. Вона вже має бути розігріта до ста вісімдесяти. От вона там шумить, гуде. Так, ми помастили наші пташки яєчком. Тепер можемо зробити таку зверху присипку. Така своєрідна декорація, дуже смачна, додасть смакоти горобчика. Ми можемо присипувати кунжутом, маком, можна подрібленим арахісом, подрібленим горішком.
Ось такі вони в нас будуть. От така краса.
Ось і наші пташечки. Галина, ви молодець. Все настільки красиво. Справді, це щось для мене таке дуже нове. Я думаю, я тепер кожного року буду на весну готувати пташечки. Якщо мені щось буде не получатися, я буду включати дане відео і навчатися від пані Галини.
Дякую, дуже приємно. Дуже приємно, що, Мар'яно, ви відкрили для себе таку гарну випічку, як пташенята. Нехай ті пташенята на крилах своїх принесуть весну, добробут, мир, тепло, затишок. Нам сьогодні дуже приємно було провести час в DI DO. І поласуємо, подивимося, які вони.
Кожна пташечка дуже-дуже індивідуальна, як бачите. Дуже гарна, красива, з різними очками, як люди.
І як люди, різні пташки, різні люди. Аромат.
У нас є чай і чаювати. Дуже смачно. Тісто таке м'ягеньке, все таке.
Так, м'якеньке. Це дякуючи йогурту.
Галино, а чи часто ви готуєте?
Ну, та так, як, звичайно, як кожна жінка.
А загалом, хто у вас готує вдома?
Коли я є тут, то я готую. Я люблю побалувати свого чоловіка і доньку. А коли мене немає за кордоном, мій чоловік дуже гарно справляється зі всіма кухонними кулінарними обов'язками. Це для мене маленька радість. Ясно, що отакий запах таких пташок наповнює хату, то, то є маленька радість.
А чи часто ви обідаєте чи їсте в ресторані?
Так, я люблю ресторан, я люблю підтримувати цей ресторанний бізнес, я люблю ласувати якісь продукти інших кухарів. Це гарно. У нас та мережа дуже гарно розвивається, її треба підтримувати. Тому я люблю себе побалувати і ресторанною стравою.
Галина, що ви можете побажати нашим глядачам?
Дорогенькі мої, творімо кожен день, тримаймо рівновагу, тримаймо спокій, тримаймо веселість духу, не здаваймося. Попри все, ворог хоче, щоб ми впали духом, хоче, щоб ми йшли в депресняк. А ні, ми печімо пташки, ми живімо наповну, ми гордімося нашим народом. Гарної нам весни, гарної нам перемоги, твердої, а вона буде, ми впевнені. І любімося, і шануємося.
Галино, дякую вам за увагу. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Все було чудово.
Навзаєм.
Дякую. Наша програма знята на правах реклами. Вона підходить до кінця. Всіх власників ресторанів, кафе, барів. Хто хоче взяти участь у нашій програмі «Улюблена страва», звертайтеся за електронною адресою, яка вказана на екрані.